Народ, всім привіт, радий вас вітати. Із крайнього мого виїзду на цей містяк, річка Псел, минув тиждень. Сьогодні я не сам, сьогодні також батько зі мною вже виставляє стоєчки під фідера. Друзі, приїхали знову піймати, спробувати піймати плотву, але кажуть, кажуть, що вже прокльовує навіть карась. Тому раннє утро ми вже біля води збираємо фідера та будемо закидуватися. Тому, так як упор у нас буде на плотву, наживка червь, опариш, пуфіки будуть. Упор все ж таки то більше на плотву, тому я сьогодні брав. Так, ну це для закормлювання, докормлювання. Прикормка буде Real Fish, мігдаль ванілька. Така більше в плотву вона йде упор, але так як може бути і карась, тому я ще сьогодні брав варене пшено. Дома зварив стаканчик. От його також будемо використовувати в прикормку. Ох, люблю я цей момент, коли береш свіженьку, новеньку прикормочку і відкриваєш її. Так, це все, весь мусор з собою заберемо обов'язково. А, ну, пахученька. Прикормка темна. Повну пачку висипаю, це точно. Точно. Кормитися будемо багатенько. Так. Ну і трішки, трішки, трішки біленького додамо. Це у нас буде отаке пшено. Також це все відразу висипаю. Перемішаю зараз. Потім добавлю водички. О, ось така чудова буде прикормочка. Так, зараз водички додаємо. Пшено розсипається, та взагалі шикарно. Не, відьорко таке вмістительне, тут наскільки класно мішати кілограм і навіть два прикормки аж бігом. О, зараз вона тепер напитається водички, розбухне і буде чудово для нашої рибалочки. Один я вже виставився, закинувся. Зараз другий. Там дев'яносто грам і його зноси. Його зноси бачу. Сюди трошки буде ближча дистанція, трішки ближче. Поставлю сто десять. Так, забиваємо зараз прикормкою. Кормушку. Також це сюди ще опаришів буду додавати. Та закидаємо і другий.
Так, я все, я виставився, два фідера виставився, сто десяті кормушки поставив. І бачу такі трішки, та ні, зноси і їх, ви знаєте, зноси навіть і їх. Фу, ну, поки що буде так, а там буде видно. Да, течія. Чи минулого разу, це був тиждень назад, зараз більша течія. Ну нічого, чекаємо. Подивимося, що у нас з цього вийде. Угу. Клює, пап.
Блін. Таке.
Клює, клює.
А я не можу закинути.
Ну так, не можеш закинути. Це хорошо. І що? Є щось?
Не чую нічого.
Не чую, да?
Есть.
Єсть.
Угу.
Густера. Ще й, ще й дві. <laughs> Це густера. Ага, тебе. Два крючка. Дві густеринки, ну, не крупна. Ну, начало є. Ось у батька перше клювання. Рибка є. Ну що, треба сказати, що роздачі немає. Зовсім нема, поки що мовчить. Тому потрібно <clears throat> трішки зігрітися, нальєм чайку.
От на мотелі, блін. Це мій перший раз.
Клює, пап, клює. Клює, клює.
Бери, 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 не не не
Є, тільки тебе тут оце така система, я її.
Тримай.
Я її не цей.
Я просто просто
Є, рибинка є.
маленько.
Ну, товче. А що там воно? Хто зна. Так.
Ти не стісняйся, що бачиш.
Та ні, ну ні, ні, то пап, я такого не цей. То якщо тебе клює, то тоді.
Та ні, не бойся, ну він тут же дворянки. Якщо я кажу, то, то ти стісняйся. Воно мені ж, сам розумієш, теж мелочь, да?
Що це у нас таке? Це плотвина.
О,
Це плотвина, ну, теж, да.
так, я закидаю.
Давай, пап, да, закидай. Але теж мілка. Уви. Батька друге клювання. Черв'ячок, бачу, там є. Але теж вона мілкувата. Явно мілка. Давай, біжи відселя.
Ну, а в мене поки що взагалі глухо. Клювань немає. Ну, ждем, чекаємо, чекаємо, надіємося, що щось таке буде. Минулого разу плотва вже тоді роздавала. Ну, а зараз, бачите, геть зовсім все по-іншому. Клювань нема і, походу, поки їх і не буде. Течія пішла в обратну сторону. Це говорить про те, що воду з Дніпра дають. Тому поки що очікувати клювання не стоїть. Щось місцеве може дибати, але це так.
Тут можна так.
І що там воно? Плотвичка, да? Ну, більш-менш. Ну да, це така більш-менш плотвичка, дивися, перша. Що нормально. Да, це вона.
Оце перше, що можна, що можна забрати.
Угу. Да, це перша така, що хоч що можна забрати. Я вже я вже повитягав свої фідера, ліг он в лодку сплю. А батько возиться. Ну, ось бачите, є результат. Кидай, поки тобі і відро, і он туди.
Це,
Це така гарна залікова плотвичка, дійсно. І може і собі закидатися. Ну, воду пруть, пруть, пруть. Страшне пруть в обратну сторону і не зупиняється. Вже час, напевно. Та навіть, мабуть, більше часу вже
це вже часа півтора.
морочаємося. Да, часа півтора вже морочаємося, результату немає. Ну, хоча ось одна влетіла хоч більш-менш. У батька знову клювання. Яка там?
По-моєму, съедобна.
Съедобна, да? Подсачку може даже взяти.
А може візьми, візьми, дяка, візьми, візьми посадку.
Та ну раз уж я зібрав підсачку,
Візьми, візьми, да. Візьми, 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 візьми.
то може б і воспользуватися нею. Густіра, ну така вроді би. А, там тебе їх просто дві.
Підожди.
Там у тебе їх просто дві. Ну, та ще нічого така, диви, густіра он є тобі хороша. І, і плотва теж не, непогана, надо, надо сказати. <laughs> Угу.
Ні, це съедобно.
Це, це вже густіра, да. Непогана більш-менш. Ну, плотвичка. Тоже така на, на грані, да. Угу. Густіра непогана, плотвичка. Та теж, в принципі. На сушку піде.
Та ну дивись, більше.
Угу.
Це явно, що заладушечне.
Да. Батько каже, треба доставати садок. Діло щось трошки трогається. Ну, давайте. Я не проти. Ось такий садочок є. Зараз закинемо воду. І що, є щось?
Та таке, як є, ну йде.
Не, не.
Есть.
Так, наверное.
Підсаку брать?
Да, не знаю.
Так.
Двоє.
Двоє? А?
Такий карась.
Таке карась, ух ти, а ну давай його сюди.
Зайка.
Да, карась, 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 карась. О, так це хороший карасик. Берег диви, щас може. Ого. Що він тут у тебе робить? Ти диви, карась. Хоп. Єсть. Він наший. Хопа, диви, який карасик.
Тобі ще на вечерю є.
Оце воно. Це ще й хорошенький такий карасик, да? Хіба?
Угу, хороший.
І взяв як. Хороший карась, да. Оце він. А що, що, що тебе, пап, тут стояло?
Черв'як.
Пуфік був, ні?
Да, і пухик був красний.
Чесночний, да?
Чесночний.
Диви, який Карасєвич летів. Оце він, ми його ждали сьогодні. Треба щось, напевно, і мені взяти теж тебе такий пуфік зараз попробувати.
Ось він.
Так, давай, біжи. В садочок, оце те, що треба. Карась такий грам чотириста, мабуть. Буде. А може і всі пів кіла. Гарний карась. Оце воно. Ну що ж, да, карасик це добре. Це дуже добре. І течія знову ж таки ще поки що туди горно. Ну таке, як уже трішки замедляється. Перезакинувся і я. Зараз буду кормити точки. Треба, можливо, буде поміняти повідки, плотви, похоже, немає. Можливо, на карасика більше упор зробити. Я ж тоді був взяв один, мені так понравився, тоді взяв собі ще один, як тільки приїхав. Тут же ж усилені квівертіпи там в кінці, ну все як, все як положено.
Так і ціна, блін, ти не
Ціна, кар, кар, карбонові всі ці хлистики. О, так я з рибою. Ух ти.
Так ще риба дивися яка.
Ще риба, блін. Да. Коли вона ще я не бачив, даже, що вона клювала. Риба, та ну, така на грані за, зачота, да?
Да, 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 да.
Ну, хай ладно, хай вже ж біжить. Таке воно.
Лебеді.
Треба опустити, наверное, вниз. Ого, яка і, яка і хороша покльовка.
Ну, це ж довбало так непогано. А зараз таке як ще сидить.
І так брать,
Зараз подивимося. Щось рибинка вроді більш-менш, но...
це була хороша.
Но-но-но. Давай, іди сюди. Це плотвинка. Це, це, це плотвинка, да? Даже краснопірка.
Краснопірка.
Це даже краснопірка. <laughs> І що ти там оце робила на центрі? Да, це краснопірка. Так, ну, на засолку поки що беремо. А там воно ще буде видно. Ну, краснопір це, звісно, не та риба, за якою ми сюди їхали. Плотва. Карась взагалі було б чудесно. Ляща щось поки що таке, як немає. Ну, по ідеї, повинен вже скоро білящик почати брати. Ну, сьогодні з цією водою, звісно, ми влипли. Вже майже одинадцята година ранку, чи дня вже, а воду вже толкають години три, коли перестануть, невідомо. Густяра. Густяра, да, невеличка. Невеличка, блін. Ну таке от поки що ловиться. Ну, хоча б течія вже пішло в Дніпро. Своє русло стає течія. Можливо, щас. Можливо, надіємося, що ще ми вспінемо здвинутися, бо вже, бо вже, бо вже, скільки вже годин. Так, четверте квітня сьогодні, одинадцята двадцять.
Блін, ну не знаю, ну що ти, що, що ти.
Та ні, вона не годиться. Ні засолка, нічого з нею не годиться. Хай біжить. Ух ти. Ну як оце поняти, а? Ну як оце поняти? Така ще й густіра.
Ще й ура, ще, ще й густеркочка.
Угу. Ну якось без клювання і все. Коли вона там то підсіла, хто його знає. Колись вона там і дзибала я. Густіра. Думав, щас поставлю. І глотнула ж там страшне як. Глибоко-глибоко. Це густіра. А ну-ка.
Ти диви, як, як понесло, блін, цей мусор. Це воно, мабуть, із заліва ось тут несе.
Заліва, да, то несе. <laughs> Ну, папи, батько взагалі. На мізинець.
Ну, знов те саме, блін, знов те саме. Ай. Хоча, може, і ні. Дека, ти знаєш, по весу ніби як, ніби як більш-менш.
Да, щось нормально? Давай візьмемо підсачку.
Таке як іде.
На всяк случай.
Та хай да, хай буде. Щас то пішло полегше, але все одно ніби як, ніби як я чую, що хоч там щось є, блін, чую.
Угу.
Ні, ні, є, є, чую, що є. І ти знаєш, блін, а ні, а не важливо.
Плотва. Та вже замочив.
Чи вже?
Да. Плот, плотвина. Ну, це хоч.
Ну, та хоч те, хоч.
Да, хоч більш-менш. Ну, а поки весь цей сир-бор. З цим кльовом вже обід. Ну, батькам щось клюнуло. В общем, я вирішив поставити. Взяли борщику з дому.
Щось таке, що не могло бути.
Так, ну що ти? Блін, не хоче. Ага, захотіла. Я за поджиг щось почав барахлити. Зараз гріємо борща. Та з сальцем, з ковбаскою, з цибулькою, з яйцем. Підігріємо та підобідаємо. Ну що там, па?
Вон пішла.
Якась мелочь, да? Втекла.
Та я не знаю, чи... Щас. І п'ять є. Ставляю чотири, навірно.
О, щось таке ще й непоганеньке було. В всякому случае було. Ну, іди сюди. О, пап, це піддавлює щось непогане.
Так, тоді що, підсаку чи що брати?
Підсачку, пап, да, бери. Да, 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 пап, тут щось непоганеньке, це може бути карась.
Невже?
А ну піднімайся.
Невже?
Ей, пап, сюди, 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 що ти тут? Ні, це плотва. Це непогана плотва. Блін. Думав, буде більше. <laughs>
Дениска, ми сьогодні <laughs> раді всякому.
Чесно кажучи, думав, буде більше.
Ну, це така гарна, мірна плотва мені влетіла. Та вон зверху, да, раз. Та і все.
Та ну що ти. Чим будеш довше борсатися, тим буде уже є.
Ну, покажи її.
Та ні, це хороша, Дениска.
Ну, це хороша плотва. Плотва, да.
Це хороше. Такі ж дивись.
Це добра плотвичка.
Що.
Да.
На.
Да, оце воно. Чесно кажучи, я думав, буде там щось більше. <laughs> Так било, надіявся, що карась. Ні, плотвичка, але гарна, гарна, дійсно гарна плотвичка влетіла. Пів на четверту, грубо говоря. Друзі, напевно, вже години півтори, а то й дві взагалі. Клювань немає, відрізало навіть і те, що було. Тому, мабуть, будемо вже потихеньку збиратися, тому що, ну, діла я бачу, що не буде. Ну, ось отака обстановка на Пслі. Це відео можна вам було б і не показувати, але виложу, щоб ви бачили. А то як понадивляєшся цих блогерів, що вони ловлять, а ви приїжджаєте і ні. Тобто, ну, буває і таке.
О, попав, да?
Ну, щось клювало.
Так клювання ніби було нормально, ти ніби ті.
Щось клювало.
Зараз. А?
Густерка. Густера. Ну,
Нормально?
на сьогоднішній день то це риба.
О,
<laughs> Друзі, ну ось бачите, тільки вже хотів з вами прощатися, і ось де влетіла така густерка. Дивіться, вона ось якась бита. Хтось її чи щучка ганяла. І влетіла на ближній дистанції, тут в ямки. Влетіла отака ось густерочка. І такого батька піймав. Тоже густерка. Ага. Ну да, на засолочку піде. Ще одна влетіла. Ну, ще давай тоді перезакинемося. Дістаємо рибу, зараз висиплю вам, покажу. Сьогоднішній уловчик. Не густо зовсім. Але он дещо там є. Так, зараз, наприклад, висипемо вам на травичку. Ось висипаємо. Ну, кілограмчиків до двох може є, ти знаєш. Ага, давай висипайся. Ні, до двох, мабуть, і немає. Кілограмчика півтора. Тут десь є, ну ось де гарна така плотвинка мені попалася, а батькові ось де карась такий десь. Та ну грам на п'ятсот, напевно. Ну, зараз ми його зважимо. Так, ну трішки ось густерки. А так, то, як бачите, і все. Дуже-дуже-дуже слабенько. Ну, ну-ка. Давай, карася. Ну, карасик хороший. Та ну да, п'ятсот шістдесят грам. Хорош карась, хорош.
Да, ну таких би, звісно, карасів, якби хоча б п'ятьох, п'ят, п'яток, то, звісно, воно б дивись діло тобі було.
І ось
Так що краснопірка є, густера є, карась є, плотва є. Та можна сказати, вся Бєль клює, друзі. На Пслі вся Бєль клює. Ну, кроме лящика, таке, як сьогодні не було. Так що таке от громке названня можна зробити. Вся Бєль клює на Пслі. Ну, а яка обстановка на Пслі на самом деле може бути, ви сьогодні бачили. Тому, друзі, кому сподобалась від вас підписка, вподобайка. До скорих зустрічей. Пока-пока. Ух, крижаки літають.